Президент США Дональд Трамп нібито був готовий запропонувати російському лідеру Володимиру Путіну Крим і частину території України. Однак це не зупинило останнього від продовження повномасштабної війни. Про це розповіла міністр закордонних справ Австрії Беате Майль-Райзінгер в інтерв'ю німецькому виданню Die Welt. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За словами Майль-Райзінгер, ситуація, що склалася, доводить очевидне. Україна щиро прагне миру, тоді як Росія відверто цього не хоче. Вона наголосила, що якби Путін був зацікавлений у припиненні бойових дій, то вже б розпочав переговори. Трамп, так би мовити, підніс Путіну Крим та кілька східних регіонів України на срібному підносі. До того ж пообіцяв виключити перспективу членства України в НАТО. І що зробив Путін у відповідь? Продовжив криваву війну проти України, заявила вона. Очільниця австрійського ем зе ес також заперечила думку, що Росія нібито здобула перевагу на полі бою. Вона підкреслила, що Кремль несе величезні втрати, які з часом стане неможливо ігнорувати. В Росії дедалі більше трун. Економіка перебуває в катастрофічному стані. Вести цю війну Кремлю стає все важче. Путін розуміє, що час не на його боці. Саме тому він і діє з такою жорстокою інтенсивністю, підсумувала вона. Своєю чергою держсекретар США Марко Рубіо заявив, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп втрачає терпіння і готовність чекати, доки російська сторона погодиться припинити війну проти України. Я думаю, Трамп дедалі більше розчаровується, попри добру взаємодію з Володимиром Путіним і телефонні розмови. Це ні до чого не призводить. Час діяти. І він ясно дав зрозуміти, що втрачає терпіння і готовність далі чекати, щоб російська сторона поклала кінець війні, сказав він. Рубіо наголосив, що з січня дві тисячі двадцять п'ятого року загинули понад сто тисяч російських солдатів. Дії Росії на фронті не збігаються із заявами про нібито зацікавленість в досягненні миру, заявив він. Держсекретар США запевняє, що Трамп не попадеться в пастку ер еф і не буде втягнутий у нескінченні розмови про досягнення миру. Він зазначив, що американський лідер багато засвоїв з розуміння людської природи і поведінки, адже протягом сорока чи п'ятдесяти років він мав справу з найжорстокішими людьми у бізнесі. Раніше, до слова, президент США Дональд Трамп налякав Росію новими тарифами, якщо вона не укладе угоду про припинення війни в Україні протягом п'ятдесяти днів. Президент США пригрозив суворими тарифами на рівні близько ста відсотків.
Які він назвав вторинними, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде укладена угода. Також Трамп назвав російського лідера Володимира Путіна жорстким хлопцем. Я багато розмовляю з ним про те, як це зробити, як врегулювати війну. І завжди кладу слухавку і кажу: ну, це була чудова телефонна розмова. А потім ракети летять на Київ чи інші міста і вбивають людей. Я кажу: дивно. А коли це відбувається три-чотири рази, то, як ви кажете, розмови нічого не значать. Путін – жорсткий хлопець. Він обдурив багатьох людей – Клінтона, Буша, Обаму, Байдена, але не обдурить мене. Але я кажу, в якийсь момент слова втрачають сенс. Потрібні дії, потрібні результати, сказав очільник США. Зокрема, Трамп відповів на питання, наскільки далеко він готовий піти, якщо Росія піде на ескалацію та посилить бомбардування найближчими днями. Не ставте мені подібних питань, заявив Трамп. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!